Це Herne – невеликий автономний підводний човен, що проходить випробування. Це розробка комерційного підводного човна, яку B A E Systems та їхні партнери розробляють для військово-морського використання. В основі цього апарату знаходиться автономна військова система управління Nautomate від B A E. Вона може самостійно аналізувати ситуацію, наприклад, як обійти перешкоди або як найкраще уникнути виявлення. Herne розроблений так, щоб поміщатися в сорокафутовий контейнер, також може розміститися в літаку А чотириста М. Представники десяти військово-морських флотів світу вже відвідали це місце для оцінки. Особливо варто відзначити модуль апарату, що дозволяє встановлювати різні компоненти у відсіках корисного завантаження в залежності від місії.
Сьогодні на південному узбережжі ми демонструємо можливості розвідки, і це встановлено в вантажному відсіку на транспортному засобі. Але насправді ви можете вийняти цей вантажний відсік, і протягом години ви можете його зняти і вставити новий. І це може бути цілий спектр можливостей від здатності виявляти підводні човни до обстеження критичної національної інфраструктури. Отже, це надає величезну гнучкість для клієнтів.
Використовуючи існуючу платформу від канадської компанії Cellula, розробка до цього етапу зайняла лише одинадцять місяців. B A E кажуть, що протягом останніх місяців вона буде готова для клієнтів з величезними варіаціями специфікацій в залежності від потреб клієнта, від бюджетних версій на батареях з помірною витривалістю до типів на водневих паливних елементах, здатних долати тисячі миль на морі. Вже ведуться роботи з оснащення підводних човнів лише одним вантажним відсіком, здатним утримувати та запускати торпеди, такі як Стінгрей. І розробники усвідомлюють, що сучасні флоти прагнуть довговічності своїх продуктів, навіть якщо вони є високотехнологічними на момент покупки.
Ми спостерігали, як темпи розвитку технологій були просто астрономічними за останні кілька років, і це лише продовжуватиметься або навіть прискориться. Отже, те, що ми дійсно намагаємося зробити, це розробити платформу, яка залишатиметься статичною, але можливості, які входять у цю платформу, і системи, які входять у цю платформу, можуть бути замінені, коли вони розвиваються, покращуються та вдосконалюються.
Тут Herne піднімає свою комунікаційну щоглу. У використанні вона буде виступати лише на кілька футів над водною лінією, коли підводний човен ще занурений. B A E кажуть, що реакція на цей проект була позитивною, і вони сподіваються на замовлення.